А як тобі історія про розлади харчової поведінки, які лікували, увага, антидепресантами? Зауваж, як тобі така історія? О, страшно, дивно, ніяково. Та, насправді це відбулося. Наша героїня Кармен, яка доволі таки довго перебувала в стресовому стані. Коротко розкажу про її історію. Самі розумієте, що будь-яка сім'я, будь-яка родина, вона потребує великого внутрішнього стану любові, поваги, потрібності. В Кармен вона була білою вороною. В неї величезна сім'я, тобто багато братів, батьки не могли приділяти їй достатньо часу, ну, як більшість наших таких непропрацьованих, травмованих людей з планети Земля. Але для іспанців це дуже важливо, тому що сімейні зв'язки їх дуже сильно підтримують. Я вже не говорю про дружні зв'язки, про якесь наповнення взагалі тіла в цілому, так? Тобто це дуже-дуже-дуже важливо. І саме тому нічого дивного, що лікарі зробили висновок, сказали: дивись, якщо в тебе є психічні проблеми, значить вони пов'язані з тим, що в тебе немає соціально якісної комунікації. Психологи, лікарі, які працювали з нею, всі на це наголошували. Ось, і почали давати їй антидепресанти. Вона почала приймати, але це ситуацію не виправило. В неї все більше і більше проблем, плюс почалися проблеми з здоров'ям. Здоров'я не купиш, ну, принаймні, ми це добре розуміємо, приказка вже стара, і в Іспанії вона теж котирується, як кажуть. Ось. І Кармен почала шукати варіанти, як собі допомогти, бо вага набиралася. Ось, стрес збільшувався, антидепресанти не допомагали, а то й збільшували дозування для того, щоб допомогти. І все починало працювати проти неї. Кармен прийшла до мене приблизно через два роки після того, як вона стартувала з лікуванням свого організму. І знаєте, вона не вірила, що якісь то там продукти харчування їй можуть допомогти. Боже, про що ти говориш, Ростику, які продукти харчування? Тут мене такою медициною лікують важкою. А ти мені тут про це говориш. Насправді, та, насправді така проблема є в більшості людей, недовіра через те, що прості речі деколи знецінюються, а насправді продукти харчування, вони дуже сильно припіднімають стан людини, наповнення людини і відновлення її здоров'я. Щоб ви розуміли, схуднення Кармен не було простим. Вона проходила нелегкий шлях, в неї було багато харчових розладів. І це нормально. Це цей стан, який переживає кожна людина, яка пробує щось змінити. Але поступово вона війшла в той ритм, коли раціональне харчування допомогло їй позбутися антидепресантів. Вона почала відчувати, як її тіло наповнюється просто від того, що вона є на цій планеті Земля. Вона почала більше любити себе, більше відчувати себе. Тому що коли тебе болить тіло, коли сильний метеоризм, газоутворення, Коли болить голова, коли мігрені дуже довго тривають, ти не можеш, відповідно, любити себе на всі тисячі відсотків. Ну і це якраз будує тобі мінусову зону, ділянку твоєї любові, наповнення, і ти не можеш її отримати на всі тисячі відсотків. Треба діяти свідомо, дій як розумна людина. Якщо ти десь бачиш, що тебе не влаштовують твої власні результати, і ти постійно робиш крок, падаєш, робиш крок, падаєш, потрібно змінювати, потрібно давати собі шанс змінитися, зробити щось навіть просте, навіть банальне. Як вона перейшла в раціональне харчування. Оновлення людини – це не важкий шлях, якщо є базова сильна довіра. Дій свідомо. Підписуйся на мене, ти будеш чути більше такі історії, які будуть тебе надихати, наповнювати і допомагати тобі.